Привіт, друзі! Мене часто питають. <laughs> Ні, мене не питають. Насправді я просто хочу записати, да, надати інформацію про те, чому стоїть, да, і чому це може зацікавити вас піти навчатися на курс транзакційний аналіз в організаціях. Що ж це таке? В цілому, знаєте, якщо брати метод транзакційний аналіз, да, він розпочинався і був заснований Еріком Берном. Ті, хто читають і знають, да, таку книгу, як «Ігри, в які грають люди». Ось такий автор цієї книги є наш батько-засновник цього методу. Він розпочинав свою роботу з методом транзакційного аналізу як соціальна психологія, як те, що може допомогти людям зрозуміти краще про себе, про це те, що може допомогти прийти до такого автономного стану, і це те, що людям може надати розуміння про себе, про свою структуру і про свою поведінку. І якщо ми говоримо сьогодні про те, що важливо нам знати про транзакційний аналіз в організаціях, да, то це якраз також про структуру, да, про те, як поводяться люди, знаходяться ли вони на своїх містах, чому відбуваються конфлікти, да, як домовлятися, чи що сприяє, скажімо так, переговорному процесу, да, чи ескалації конфлікту в команді. Що таке лідерство, да, і який лідер є сьогодні, ефективний лідер, які є, можливо, такі сторони, да, цього лідерства, які вам невідомі, да, тіньові сторони, як це проявити, як стати тим лідером, яким ви хочете бути. Да, що є таке, як ситуативне лідерство сьогодні, що є лідерство стабільне, лініве, <laughs> демократичне, авторитарне, які є типи влади, да, при цьому, і як ми можемо розвивати роботу в команді, змінюючи свої патерни, да, неконструктивні патерни, і таким чином створювати конструктивну роботу, етичну роботу, здорову атмосферу в нашій команді і в організації в цілому. По-друге, да, що ми вивчаємо в транзакційному аналізі, як він допомагає, це зрозуміти про ролі. Да? Ми дивимося на таке поняття, на таку теорію, як ролі, З огляду, наприклад, свого професійного світу, хто я як професія, да, який мій професійний світ, з огляду своєї організаційної ролі, хто я в цій команді, скільки в мене організаційних ролей, да, в цій організації, які мої функції, як це я бачу і наскільки це співпадає моє бачення, да, з тим, що відбувається в організації, тим, що як бачать мене в цій організаційній ролі інші, да, члени команди. Які мої приватні ролі, наскільки це змішується, да, чи наскільки я можу це розділяти і розуміти, да, свої ролі і свої світи. Також, да, якщо подивитися, яким чином ще може допомогти нам знання теорії транзакційного аналізу в організаціях, це про те, як ми можемо не просто поговорити цікаво про щось, да, а як ми можемо використовувати контекст, як ми можемо йти в глибину, як ми можемо проводити кореляцію, да, як мечити цей процес теорії і практики, які кейси цікаві, да, ви можете приносити в інтервізійну, супервізійну роботу, і ми будемо з вами їх обробляти в нашому полі, да, конфіденційному полі, якщо це потрібно для збереження, да, інформації. Це те, що ви будете познавати багато різних теорій. Дійсно, знаєте, транзакційний аналіз – це не про одну теорію, що ви прийшли і повивчали, наприклад, егостани, чи повивчали, поговорили про окейність. Це багато-багато теорій, з яких ви можете вибирати. Наприклад, коли я говорю про егостани в організаційній моделі, я говорю про звичайну класичну назву, да, про звичайну класичну теорію, да, за Берном, за структурною моделлю, функціональною моделлю, да, це те, що якщо вже ви знаєте, маєте такі знання. А також надалі ми переходимо в модель функціональної вільності, в особисті стилі чи в стилі мислення, в режими, да, режими окейні, неокейні, ефективні, неефективні. Да. І вже з цього ви можете вибирати, яку теорію ви більше будете використовувати, на яку спиратися з огляду роботи в організації. Також, да, ми можемо подивитися на модель окейності і на таку модель, як блейм-модель, модель звинувачення, да, як вона може працювати. Ми можемо подивитись на Транзакції спілкування, які є транзакції провокації, які можуть ескалувати конфлікти, да, які є транзакції перехресні, які можуть допомогти, наприклад, зладити цей процес, це перемкнути на інший, да, в цілому повернути до дорослого стану. Да. Що може надати повагу, цінування, інтерес і повернення до плану, да, як ми можемо використовувати ці транзакції, які є теорії по лідерству, по владі, по організаційному сценарію, як зрозуміти, людина знаходиться в своєму колі, на своєму місці, да, чи їй потрібно змінити організаційну роль для того, щоб вона була ефективна, да, тому що вона може бути гарним професіоналом, але опинившись не в своїй ролі, да, якраз може запуститися деструктивний процес, да, і вона не буде ефективна. Да, і це процес, який може затягнути і саму людину, і команду, да, в неокейні якісь, в неокейні історії. Тому, змінивши, наприклад, організаційну роль, да, людина може опинитися на своєму місці і виконувати якісь інші завдання, да, і бути корисною, да, на своєму місці, і ефективною на своєму місці. Тому як створювати максимально ефективні, безпечні стосунки, як розмовляти так, щоб вас почули, як домовлятися, да, чи те, як ми кажемо в транзакційному аналізі, контрактувати процес, да, на які головні пункти звернути увагу, як використовувати двері контакту чи двері комунікації для того, щоб вони не оберталися, а якраз знаходився цей контакт, да, і спілкування мало ефективний результат. Все це те, да, що ми вивчаємо в транзакційному аналізі, а також багато іншого. Про культурний скрипт, про організаційну культуру, про етику, етичне мислення, про стилі особистості, да, і стилі організації, про те, з чого все починається, чим це може закінчуватися. І, звичайно, про ігри, в які ми граємо на робочому місці, і наскільки ми можемо ці ігри також переробляти для того, щоб це був ефективний процес. Отже, це великий курс, це багато теорій, це цікаві приклади, це може бути така корисна, да, цікава взаємодія з тим, що ви приносите зі своєї практики, і ми обробляємо це завдяки транзакційному аналізу. І я думаю, що це може розширити ваш потенціал, розширити ваше знання, а також допомогти вам в вашому шляху, да, в своїй організації, в своїй кар'єрі і в своєму професійному розвитку. Ну і, звичайно, в своєму особистому розвитку теж. Приходьте.